Продуктивна взаємодія посадовців, бізнесу та військовослужбовців – ось рецепт успішного впровадження технологій на фронті, кажуть наші оборонці. Нині безпілотники, інноваційне програмне забезпечення, спеціальні бойові модулі дійсно допомагають уберегти життя захисникам. Про одну з розробок розкаже Анатолій Журавльов.
Останні приготування перед випробуваннями. Цього разу розробники вчергове тестують свій бойовий модуль контролювання для кулемету «Браунінг».
Увага! Постріл! Увага! Постріл! У нас дуже багато тюрелей, які у нас заходять, вони всі е, з Б К знаружі. Якщо Б К знаружі, це те, щоб перезарядити, треба виходити, лізти на броню. А ви знаєте, що дрони, снайпери, мінометний обстріл і людини нема. Тобто ми все робили так, щоб у нас максимально були люди захищені.
Тож ця система озброєння не потребує зайвого втручання зовні.
Система повністю захищена, у нас броня шість і п'ять міліметра. Тут у нас знаходиться камера і тут знаходиться тепловізор е, з дальноміром. Він якраз стоїть під е, е, стволом, щоб краще було е, пристрілювати. Без броні виходить ствол, але ствол у браунінг незмінний. Він виймається. Тобто, якщо у нас є якесь пошкодження стволу, воно все е, виймається, міняється.
А всередині машини процес роботи свій.
Пульт, е, типу названня Чебурашка. Тобто ось до він повертається, тут є прискорення, вверх-вниз. Вот. Перезаряджання йде, якщо у нас споряджена лента, то ми тут можемо взяти короб, переспорядити і можемо тут те ж саме перезарядити знутрі. Тобто у нас все під рукою.
Пристрілка одиничними патронами.
Поступово, поступово і, виходить, доводимо до ідеалу. Точка прицілювання ось до сто міліметрів у нас е, повинно було бути влучання. Тобто нам треба трошки підвестися. Но влучність стрільби, ви бачите, три штуки. Тут ми вклалися десь сорок міліметрів. Кучність, як у снайперської гвинтівки.
Пристрілка чергами, пристрілка в темний час доби, пристрілка на ходу.
Поки розробники пристосовують бойовий модуль до роботи на броньованих машинах. Далі процес не закінчиться, як і плани на подальшу модернізацію. Тести тривають під кураторством наших оборонців.
Це дуже-дуже пріоритетна зараз задача. Ми повинні перемагати ворога інноваціями. Я бачу з нашої сторони великі перспективи, тому що є комерційний сектор, є військові достатньо розумні, мотивовані, які готові створювати певні інновації по всіх доменах технологій і дрони, штучно-інтелектуальні рішення, наземні роботизовані комплекси. Ми безпосередньо з цим працюємо дуже тісно. Тут дуже велика перевага, тому що на На, на, на безпосередньо на лінії бойового зіткнення повинні воювати роботи, жива сила повинна зберігатися в тилу, керувати цими роботами. Далі ми йдемо по шляху автономності, штучний інтелект.
Ну, нам не, не можна останавливатися на місці, нам треба постійно шагати. В- Технології не будуть стояти на місці, і нам треба пок- по- постійно щось покращувати. І якщо ми остановимося, то нам не видать перемоги. Тільки вперед, тільки нові технології, гарний продукт, гарний результат.
Українські оборонці зазначають, в умовах постійного розвитку галузі, ідей для модернізації безпілотників, систем управління, програмного забезпечення, що допоможуть у діях на передовій, мало не може бути.
Коли виробник приходить, дійсно надає якісний засіб, демонструє його на полігоні. Ми, як експерти, військовослужбовці на полігоні, отримуємо дійсно візуально, практично, бачимо, що воно працює.
А ще в центрі масштабування технологічних рішень З С У кажуть, готові прийняти і в свій колектив людей, які пропонуватимуть нові технологічні ідеї для захисту України. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.